Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Зараз бачите на екранах батька цуценят, порода естонська гонча. Кобель досить, досить хорошими робочими якостями, гарно працює і передає робочі якості цуценятам. І зараз побачите цуценят. Так, ще раз показуємо. Така дівчинка. Така дівчинка. Перша. Така красунечка, бачите. От, зараз ви бачите всі 5 дівчаток. Так, щоб вони не впали. Отак собі дивіться. Чу-чу-чу, падаш, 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 падаш. Такі дівчатка. Чу-чу-чу. Незручно їх так знімати, бачите, але вибирайте собі. Така, бачите, ця темна. Така більш пішла в кабіля. Ця в кабіля пішла більше. В принципі, не всі пішли в кабіля. Таких нема, сука, така більше ряба, а вона не такі всі, бачите. Такі естонці. У нас такі має бути верх чорний, низ буде підпалистий, рижина, голова рижа. Все по стандарту. Так що цуценята дуже класні. Вибирайте. Бронюйте, кому яка дівчинка. Тут лишилися хлопці. Такі дівчатка. Дуже швидко коли ростуть. Якось так непомітно, тільки недавно їх перевіз сюди в село, забрав. І вони вже почали їсти сьогодні. Ну, перший день, я думаю, що вони вже б їли набагато швидше. Треба вже їх обов'язково годувати, давати зараз від глистів і їх кормити, тому що вони були потужними, хорошими, мали силу в майбутньому полювати. Дуже гарні цуценята, дуже класні. Дуже класні цуценятка.
Такі наші гончачки. Взагалі, з гончаком полювання — це класика. Це хто знає, хто пробував, то вже від цього полювання відмовлятися не хоче. Воно азартне, воно таке переживаюче, тому що стоїш на номері, собака гонить. Дуже-дуже цікаве полювання. Так що обов'язково, хто ще навіть з майбутніх мисливців планує завести собі собаку, обов'язково придбайте собі естонську гончу. Будете задоволені полюванням. Що по підранках, на підборі і так далі. Дуже хороші собаки. Це кабільки такі, бачите, один має плямку на попі білу, інший цілий темний. Має тільки шарфик такий.